10 років я вже до цього йду. Залишився останній крок, який ми будемо робити 9 листопада. Я себе уявляю проти найкращих боксерів світу стільки, скільки боксую по професіоналам. Опозицію підвищували, суперники були все складніше.
Він відчуває, що ми їдемо за перемогою.
Тобто я завжди до цього йшов, я завжди цього хотів.
Хтось буде там сміятися і скаже, що це нереально, а я скажу, що це реально.
Ну, бігати інтервалку о 7 ранку мало кому подобається. З тобою не покосишся.
Є цикли, ну, це не складно, є цикли ОФП, є цикли СФП, спеціальна фізична підготовка. Є цикл, коли вже починаються спаринги, напрацьовка комбінацій, лапи, мішки, інтервальна робота, стадіони, біг, ривки, на витривалість і так далі. Ну, от, ну, в принципі, все повинно бути крок за кроком, но не все в кучу.
Осінню і зимою, коли ти встаєш, а на вулиці ще темно, тоді вставати важче. Бо я міг би взагалі там зранку не тренуватися, ходити один раз в день, але і результати були б такі самі. Ти там прийшов, раз потренувався, поїхав там через тиждень на бій, там не упав, слава Богу, поїхав потім знову. Ну, це нижче моїх амбіцій, я хочу більшого, ніж просто там боксувати, я хочу перемагати, хочу бути чемпіоном світу.
Хтось буде там сміятися і скаже, що це нереально, а я скажу, що це реально. Це реально, і Еніс теж людина зі своєю психологією. Тому нам і в першому бою більше 4 раундів не давали, якщо ви пам'ятаєте.
He's been knocking out basically everybody he's fought.
Джарон дуже крутий супротивник, але ми також не просто хтось з вулиці. Ну, найважливіше, мабуть, це пройдена підготовка. Коли ти там віддав себе в залі повністю, коли пройшов гарні спаринги, це тебе мотивує. Тому що, ну, ти пройшов великий путь, ти готовий, ти знаєш, що ти готовий, ти знаєш, що ти не втомишся там після другого раунду, і це дає впевненість.
И здесь только на правый уже подключать было. Ну, мало одного, Карен, хороший был апперкот, но надо было сразу же на левую руку переводить.
Мы помогаем Карену подготовиться на его бой за звание чемпиона мира. Я не буду раскрывать его козыри и так далее. Я думаю, все увидят это во время боя.
Ну, один это мало. Ты хорошо там, кстати, между рук правый, ну, в корпус, но он один был. А если бы ты еще скомбинировал, оно бы ярче смотрелось бы. И эпизод бы хорошо можно было забирать.
Тренер сам ще нещодавно був боксером, і в його пам'яті ці спогади ще свіжі. Він може підсказати не тільки як тренер, а як боксер.
Да, но ты бежишь вот таким темпом. Хорошим темпом? Ну, нормальный темп. Потому что, ну, я знаю, Мозес, когда приезжал, этот, с Кудрявцем, чемпион мира, который был, он приезжал, у него было за 2 недели, за неделю, у него там 5 или 7 лишки было. Он одевался вот так вот, как ты говоришь, костюм, и бежал тоже там часа полтора, час бега, вот, ну, в таком легком темпе, но бежал долго.
Він сам був чемпіоном світу, в нього були великі поєдинки, і в нього є досвід, яким він може поділитися, розказати, як він проходив через якісь ситуації, таким чином підтримати.
До кожного боксера треба свій підхід. Тут і психологія важлива, і якийсь контакт, щоб був між тренером і боксером. Начал хорошо, прям, ну вот Зориком так, ду, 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 а потом, конечно, чуть-чуть не удержал. Правый прямой, левый снизу, правый прямой. Вот это твой влево хороший заход у тебя был. Вот, и вот здесь. Можуть бути схожі підготовки, але ось це розуміння один одного, воно є не у всіх. Ми з Кареном працюємо 10 років вже разом, і це розуміння є. Він розуміє мене з полуслова, він слухає мене, він в ринзі виконує план на бій, той, що ми проговорюємо, той, що я кажу, ми дискусії, ми обговорюємо, ділимося. Тобто в нас є тандем, да, в нас є команда між ними і між мною. Ну, оце, мабуть, головне в підготовці, щоб боксер і тренер були на одній хвилі.
План є, і ми його будемо притримуватись. У нас є час з цього, так сказати, каменю зробити скульптуру. Це ми будемо займатися найближчі 1,5 місяці. Найважливіше – це підготовка. Вона більше мотивує. Пройдені раунди, відбігані стадіони. Це те, що ти знаєш, що ти не втомишся, ти знаєш, що ти можеш. І це мене найбільше дає впевненості. Коротше, залишився останній крок, який ми будемо робити 9 листопада.